Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Путін зриває переговори своїми ультиматумами і ударами по Україні. Незважаючи на те, що в Києві зараз європейські лідери, у відповідь лунають вибухи по всій Росії. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що десятого травня на вечір одразу після переговорів новий вибух в Москві. шістсот загиблих окупантів, і це тільки на території Р Ф. Дрони «Паляниця» рознесли дві секретні казарми і один із дуже важливих складів. Вся Москва в середу горить. Пишуть про вибух складу з ракетами невідомого походження за п'ятдесят кілометрів від Москви, які тільки сьогодні вранці туди завезли. Місцеві жителі викладають кадри детонації боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю. Прямо зараз лунає масована атака по всій країні. Одразу після цього серія потужних вибухів по військовому містечку. Російські пілоти сьогодні вночі будуть ховати своїх дружин, близьких, замість того, аби бомбити мирне населення України. Карма вернулась, Зе Ес У пообіцяли удари помсти, пишуть, що горить п'ять семи прикордонних і один стратегічний аеродром, подробиці згодом. Україна одночасно удосконалює тактико-технічні характеристики далекобійних дронів і масштабує їх виробництво. Якщо рік тому українські дрони долали відстань близько вісімсот кілометрів, то тепер їх офіційно заявлена дальність три тисячі кілометрів. Водночас про масштабування виробництва свідчить частота ударів по об'єктах на території Росії. Про це сказав військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Ще рік тому у нас було фактично поодинокі акції, які мали більш демонстративний характер, ніж говорили про масовану можливість виробництва та використання ударних безпілотників для ударів по території Р Ф. Наразі йдеться про так званий ройовий характер застосування ударних безпілотників, що зводить до мінімуму можливості російської системи П П О, наголосив він. Про болючість для країни-агресора цих ударів говорить навіть те, що росіяни намагаються приймати українську тактику так званого ройового удару, зазначив гість ефіру. Використовують навіть термінологію, це виключно українське ноу-хау, яке говорить про те, що ми можемо не лише масштабувати виробництво безпілотників, але й застосовувати сучасні методи ведення бойових дій, прокоментував Снєгирьов. Він додав, що плани щодо виробництва тридцяти тисяч українських далекобійних дронів виглядають абсолютно реалістичними. І наголосив, що йдеться про цілу лінійку таких безпілотників, яка включає дрони-гібриди і дрони на базі легкомоторних літаків. Навіть останній удар по Усть-Лузі свідчить про можливості українських безпілотників, дальність ураження цілі понад тисяча кілометрів. І зауважте, знову було завдано удару по ключовому транспортному хабу Р Ф. Проаналізуємо характер ударів безпілотників і Головного управління розвідки Міністерства оборони і інших суб'єктів Сил оборони України, які були до цього. Це логістичні складові Збройних сил Р Ф, польові склади з Б К, боєкомплектом, склади ГРАУ, нафтосховища, аеродрому В К С військово-космічних сил. Причому по останніх завдаються удари на відстань до двох тисяч кілометрів, каже аналітик. Гість ефіру також зазначив, що є приклади успішного бойового застосування українських дронів-гібридів. Українська сторона тепер виявляє крайню суб'єктність ухвалення рішень та практичної реалізації завдання ударів по території Р Ф. Ми вже не запитуємо дозволу в наших стратегічних партнерів і не надаємо список об'єктів, по яких можливо буде завдано удару. Це основний момент, наголосив Дмитро Снєгирьов.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.